У Смілі відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Під головуванням першого заступника міського голови Олександра Лисенка члени виконкому розглянули низку важливих питань, що стосуються житлової політики, підприємництва та управління міською інфраструктурою. Одним із ключових питань стало затвердження рішень комісії щодо надання або відмови в наданні грошових компенсацій.
Вісім рішень. По одному рішенню відмовляємо, по семи відшкодовуємо на суму 238 тисяч 82 гривни 60 копійок. Відмовляємо по причині, людина вже зробила ремонт, і тепер вона має йти іншим шляхом, вже будуть їй відшкодовувати ті кошти, які вона витратила на цей ремонт. Зараз же ж ми надаємо людям кошти, і вони за ці кошти відновлюють свої домоволодіння.
Ще одне важливе питання – демонтаж тимчасових споруд, встановлених без належних дозволів або з порушенням правил благоустрою.
Просимо затвердити перелік на демонтаж тимчасових споруд в кількості 9 штук. Це 40 років перемоги поблизу маркету «Малина», такий він жовто-блакитний, ця тимчасова споруда. Наступна поблизу магазину АТБ і будинку 60-го вініловим сайдингом лицева частина зашита. Потім Героїв Холодноярців, поблизу зупинки міська лікарня, Екохліб, ларьочок. Далі Кармелюка біля магазину «Мід» і біля кафе «Сова». 5 тимчасових споруд по вулиці Телеграфна, 3 контейнера і 2 тимчасові споруди. Одна біля магазину «Захист рослин» і наступна «Лан». От. І гараж.
Подождіть, а що ж Лан, якщо ми Лану продовжили?
Виїзну торгівлю «Лану» продовжували, а у них тимчасова споруда там.
А.
І останній це буде гараж Небесної Сотні 15А біля першого під'їзду.
Також на засіданні ухвалено рішення щодо організації сезонної підприємницької діяльності.
З метою упорядкування торгівлі квітами, які будуть здійснювати наші підприємці до неофіційних свят, День закоханих, 8 березня, там, які там у нас вже весняні свята наближаються. Тому просимо підтримати локації ті ж самі, що й були минулого року.
Крім того, на засіданні ухвалено рішення щодо квартирного обліку та надання житла внутрішньо переміщеним особам, продовження дії паспортів прив'язки для підприємців і затвердження програм підтримки державних установ. І вже без камер на засіданні розглянули соціальні питання, зокрема захист неповнолітніх мешканців міста.